Маємо зараз такі радянські наслідки, де відношення до бізнесменів. Так ось в пострадянських країнах дуже погано, 95% було погане відношення до любих підприємців, 95%. В Україні, в Росії, неважливо, просто погане відношення.
Хапуги.
Там прилагательних дуже багато. Але ж в Америці навпаки, 95 позитивне, 5% негативне. В Радянському Союзі 95 негативна, 5 позитивна.
Ну, це зрозуміло чому.
Зараз мені десь був сьомий рік, в сьомому році, в 2007 році, в Україні було погано десь 75% погано відносились до підприємців.
Інший світ.
Все одно в Росії також 90%. Тому ми бачимо поліпшення відношень суспільства до бізнесменів, але ж це не таке, як світове. І запитайте у молодих, що краще, бути прокурором, депутатом чи підприємцем?
Депутат.
І вам ніхто, ну дуже мало людей скаже, що підприємцем це дуже круто.